Може, це і не очевидно, але Україна активізовується у бойових діях, переважно в тилу росіян. Звісно, і росіяни не полишають спроб досягти значних успіхів. Зокрема, на Донеччині військовий з позивним «Мучной» пише, що цей тиждень буде вирішальним для Покровського напрямку. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі говоритиму із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Підпишіться, якщо тут вперше, і долучайтеся до дискусії в коментарях під відео. Пане Павле, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Атаки БПЛА по базі ОМОНу в Грозному, знищення російського потягу з 40 цистернами у Запорізькій області, а ще знищення сьогодні ворожого складу на Донеччині. Чи все це можна вважати активізацією України на тлі підготовки до вступу на посаду Трампа, аби мати більш сильні переговорні позиції, як то кажуть?
Ну, чомусь всі будь-які дії України і Росії на полі бою пов'язують з інаугурацією Трампа, а півроку тому активізацію бойових дій, ну, наприклад, під Авдіївкою, до чого можна прив'язати, а Бахмутську операцію росіян до чого можна прив'язати. Навряд чи все це пов'язано з Трампом. Швидше за все, політика політикою. Політикою займаються наші дипломати і наші політики, які зараз в доволі скрутному, складному становищі перебувають, тому що невідомо, що там буде з обранням Трампа. Повірте мені, що 20-го числа білий прапор чи прапор перемоги ніхто не підніме. І тому готуватись треба в тому числі до продовження війни. Скільки вона триватиме, хто знає. І те, що роблять зараз наші дипломати, ну, крім перемовин, преперемовин, так скажемо, з командою Трампа, вони працюють активно з командою діючого президента Байдена. І от ті пакети допомоги, які відбуваються майже там щотижня, а інколи в тиждень-два. От було б класно, якби вони на початку року так ішли. От, вони створюють певну подушку безпеки нам на декілька місяців. Те саме перемовини йдуть з нашими партнерами в Європі, саме з цією метою. Тому що ми вже бачимо, що з боку Штатів, ну, як мінімум, повторюється 24-й рік. Нас в бюджетуванні немає. Нагадую, 24-й рік прийняли бюджетні статті, що стосуються України, лише в квітні, а до того така яма провалля. От щоб цього ями провалля не було, треба зараз працювати. А що буде потім, ну, передбачити не може ніхто. А на полі бою битва йде своїм ходом. Росіяни поставили перед собою задачі. У них триває наступальна операція. І дійсно Ключ її, тут не поспориш з російським джерелом, ключ її для них зараз полягає в Покровську. Так, зараз найгарячіше, певно, Курахівська ділянка, але і Курахове, і Часів Яр, і Торецьк – це все елементи однієї наступальної операції, вістря якої спрямоване на Покровськ. Інша справа, що після Покровську от питання не Байдена чи Трампа, а після Покровську питання полягає, чи будуть у росіян резерви, якщо їм вдасться захопити з тими втратами Покровськ, чи будуть у них сили продовжувати наступальну операцію. Якщо сили будуть, резерви будуть, то, повірте мені, ні про яку інаугурацію десь за океаном йтиметься не буде. Будуть вони наступати на Константинівку, чи, як хтось вважає, на Дніпро, ну, от, аби у них хватило сил. Наші військові роблять все від них можливо, щоб цих сил у них не хватило.
Але ж всі сторони, крім російської, декларують вже давно і твердо, що мають намір завершити війну або припинити її, заморозити найближчим часом. І Трамп це пообіцяв всьому світу. Він же не може просто взяти і забути це. Тому, власне, і доготуються до його інавгурації. Тут йдеться про те, що він 100% зробить щось. І от питання лише що, на яких позиціях буде Україна, на яких позиціях буде Росія. Чи не так?
Як там казав Трамп, що для танго потрібно двоє, да? Кого він там мав на увазі? Путіна, очевидно.
Угу.
От всі сторони танго, крім однієї, готові припинити, готуються до припинення бойових дій в січні. А Путін не готується. І що тоді? От питання.
А якщо готуються?
Питання Путін готується, Путін наступає, Путін готовий. Путін каже, зараз каже, місяць тому каже, 2 місяці, півроку, рік, 2, 3 вже майже роки говорить одне і те ж. Я готовий припинити ці бойові дії хоч зараз. Капітуляція України на стол.
Але на умовах так.
Стоп, капітуляція України на стол, і ми все припиняємо, все ж буде добре. Ну, власне, позиції зміни якоїсь позиції Путіна я не бачу. І якщо Трамп зателефонує Путіну і скаже, що Україна за моєю командою капітулює, Путін скаже, ну ми тепер з тобою на одному боці. Питання полягає тоді, готові ми капітулювати? 20 січня чи 21-го, ну, власне, це не має значення.
Ну, є ж різні сценарії. Ну, давайте до сценаріїв трохи пізніше. Я хотів би вас питати про цих військових КНДР в Курській області 14-15 грудня нібито загинули або зазнали поранень 30 солдатів. Це дані ГУР Міністерства оборони. Наскільки корейський чинник може суттєво вплинути на хід бойових дій? І ви не хочете пов'язувати з інавгурацією Трампа, але так чи інакше Путін же намагається зробити максимум до приходу Трампа в Білий дім.
А чому ж до приходу Трампа? Корейський чинник вже працює, активно працює. За підрахунками низки аналітичних західних, тут я методики розрахунку не готовий сказати, є перший варіант, що з залпа трьох снарядів, які по нам летять, тільки один російський, два – це північнокорейський. Там інший інститут досліджує за їхніми підрахунками 60% це корейські снаряди, патрони і ракети, а 10% це іранські і 30% російські. То який чинник тут працює? Північнокорейський, звісно, він працює на перемогу Росії. Що стосується тих корейських солдатів, ну, власне кажучи, так, дозвіл нарешті бити атакамсами був для його приводом для нього стало от залучення цих корейців. Але це був, повірте мені, це був привід. Реально на американців тисли і французи, і британці, і ми так, що вони фактично здалися. Адміністрація Байдена здалася, ну, під благовидним приводом появи корейців. Чи вплинуть корейці ці взагалі? Далі. Ну, 10-12 тисяч при втратах середньодобових росіян від тисячі до двох. Ну, це компенсація росіян втрат десь на менше ніж 2 тижні. Тому про стратегічний чи оперативний вплив на ситуацію це ніяк не говорить. Але є нюанс. Багато і політиків в тому числі говорять про те, що корейці, Путін і Кім Чен Ин можуть це все масштабувати. От ті величезні втрати, які зазнає Росія зараз, Путіну треба чимось заміщати. Проводити або мобілізацію, законодавчу базу, під яку він уже підвів, от буквально на тиждень тому так уже окуклилася ця схема, або, що простіше, залучити корейців до цього. І от тут залежить вже не 10 тисяч, там, а 100 тисяч чи 300 тисяч. І от тут уже залежить це не тільки від Путіна і Кім Чен Ина, а й від наших сил оборони. Якщо ми будемо їх зараз добряче знищимо, то Кім Чен Ын тричі подумає, чи направляти велику армію на поля України. В історії успіху доєднатися у всіх є бажання, а до історії поразки зовсім ні. І тут от якраз те, що в складі там 810-ї бригади, чи як зазнали втрат корейці, це дуже добре. І треба розуміти, що в інформаційному полі Росія буде або замовчувати, або применшувати ці події, тому що вони теж зацікавлені в історії корейського успіху. А ми якраз наш інтерес продемонструвати їх неспроможність.
Пане Павле, 18 грудня у Брюсселі Зеленський буде зустрічатися з сімкою європейських лідерів і будуть обговорювати можливість відправки в Україну миротворчої місії. Там у Макрона було 40 тисяч, Штати 100 тисяч пропонували. Але от сьогодні висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Каллас каже, що практично те, що ви кажете. Перед тим, як говорити про миротворців ЄС в Україні, потрібно досягти миру, а Росія на це не налаштована. А якою ви бачите загалом роль Росії в цих процесах? Тому що так чи інакше, ну, інавгурація, не інавгурація, план завершення війни розробляється. І його треба буде нав'язати Путіну, чи все ж таки є можливість якось домовитися про щось?
Ну, дивіться, один із головних меседжів, який Путін розганяв, розганяє, буде розганяти, що він почав цю війну в Україні проти НАТО заради того, щоб натівські війська не стояли біля російських кордонів. Натівські війська – це війська німців, війська французів, війська поляків, війська британців, війська американців. І тепер йому кажуть, ну, давайте завершимо війну, ми вздовж вашого кордону розташуємо французький миротворчий контингент.
Ну, це неможливо, здається, неможливо, так.
Це неможливо. І цього на 99,9% не буде найближчим часом. Але тут інша дуже важлива складова. Коли Макрон вперше заговорив, 2 роки всі європейські країни, і на чолі з Штатами, говорили, ні, це не наша війна, наш солдат ніколи не стане на українську землю, допоки тут триває війна. Ну, от і 3 місяці тому Макрон каже, а французи можуть.
Угу.
І це піднімає бурю в європейському політикумі, в європейському політичному просторі. Ні, з глузду з'їхав француз. Бачите, 3 місяці минулося, і вже це про це не щонайменше це вже обговорюють.
І повірте мені, це серйозне зрушення. Коли про це треба мовчати, про це треба говорити. І наступний крок, до якого ще більше така ступенька, це треба зробити. От між мовчати і говорити, можливо, така ж прірва, як і між говорити і робити. Але вже крок зроблений. Це вже плюс.
Але якщо це станеться, от ви уявляєте собі момент, коли миротворці заходять у ці багатотисячна історія в Україні розгортається, і що Путін? Ну це ж ескалація його очима. І він має якось відповідати на це, стримувати.
<laughs> Ну, цього не відбудеться, тому що Путін цього не хоче. Як можна ввести миротворців? Ну, правильно тут говорять про те, що ну, спочатку перемир'я, а потім миротворці. От, тож, ну, я дуже сумніваюся. Навіть тут не підходить те слово «сумніваюся». Я переконаний, що найближчим часом цього не відбудеться. Мають відбутися більш серйозні зміни, які можуть до цього призвести. І повірте мені, європейські миротворці – це значно ближче до України в НАТО, ніж її запрошення в Альянс.
А що може відбутися? Що має відбутися? Трамп має бути більш рішучим, суворішим, має ультимативно говорити з Путіним, чи сили оборони мають звільнити, я не знаю, там, крім Курщини, ще Брянщину. Ну, що має відбутися?
Ми маємо оборонятися. Ми маємо боротися за своє життя. Ні Трамп, ні Макрон, ні Шольц не врятують Україну, не захистять Україну від її ворогів.
Так, а ми це робимо, але без підтримки надалі навряд чи вийде, я маю на увазі Сполучені Штати Америки. Тому зараз от і йдеться про те.
Знаєте, якщо ми це, то чому ми робимо це, чому це ми робили в лютому, березні 22-го року? Можна відразу було сказати, знаєте, американці війська не введуть. В чому сенс?
Так, я розумію, але тут ще втома зростає в Україні, в суспільстві, і виходить, соціологія каже, що багато українців готові на замороження конфлікту.
Так отож, в українському суспільстві втома завжди.
Українське суспільство, воно, в принципі, дуже втомлене суспільство, воно втомлене своїм життям, воно втомлене тим, як рівень його доходів зростають повільно, втомлено кількістю закуплених чи черги на ці елітні авто, які стоять в салонах. Воно втомлене. Нічого не зробиш. Ну що ж, або треба енерготоніки пити, або просто працювати.
Що ж, ну давайте на цьому і завершимо. Я єдине, що, знаєте, хотів би вас ще спитати, там Фіцо, Орбан намагаються бути миротворцями, але і от Пєсков знову повторив, що Путін у розмовах з Орбаном підтримав ініціативу щодо різдвяного перемир'я. Однак Україна на це не погодилася. Взагалі, бодай якісь шанси є, чи це якісь абсолютно зайві сили, я маю на увазі Угорщину, Словаччину,
<laughs> Орбан грає свою гру.
в цьому процесі? Так.
Знаєте, а Ердоган свою гру не грає. Орбан дуже, дуже ефективно грає свою гру, він максимум отримує і від НАТО, і від ЄС за рахунок от своєї специфічної позиції.
Всі грають свою.
Він заробляє на цьому не просто бонуси, він заробляє на цьому кошти. Йому байдуже на ту Україну. І на Росію, врешті, теж. І на Америку. Ну, на Америку ні. От якраз на ЄС, на Америку він сильно розраховує. Власне, ну, якщо така стратегія держави, яка, ну, так паразитує таким чином, ну, можливо, для угорців це і прийнятний хід, ну, але нам на це зважати не варто.
Пане Павле, дякую за розмову. Павло Лакійчук був моїм співрозмовником, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і тисніть вподобайку.